Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Я сьогодні дуже швидко хочу вам розповісти про деякі моменти щодо дзвінків у СІРІ. От буквально останнім тижнем я дуже багато бачила дописів і коментарів в моїй групі, де люди діляться своїм досвідом, що от ми, мовляв, дзвонили до СІРІ, нам ставили такі-такі запитання, нам відповіли те і те, і я хочу, і ось, а от ви казали так і так, тобто це абсолютно протирічить тому, що ви казали, так? Я хочу зараз звернути вашу увагу на те, як треба і як не треба дзвонити до СІРІ. Це класний інструмент, я дуже рада, що багато українців починає самостійно вирішувати свої проблеми, дзвонити до міграційної, дзвонити до СІРІ, шукати щось в офіційних джерелах. Це вже великий крок уперед в порівнянні з тим, які люди приїхали перелякані <laughs> в двадцять другому році. Це вже крок до самостійного вирішення власних питань. Але зверніть увагу на те, що дзвінок до СІРІ, розмова з консультантом з СІРІ чи оператором СІРІ або міграційною, це не те ж саме, що приватна консультація у спеціаліста. Коли ми дзвонимо до СІРІ, ми ставимо загальні запитання, ми можемо ставити якісь запитання уточнюючі або називати, згадувати якісь обставини, і нам видадуть коротку відповідь саме на оте запитання, як ми його сформулювали, так, або відштовхуючись від тих деталей, які ми озвучили. Вам консультант СІРІ, чи вірніше оператор СІРІ, не буде ставити уточнюючі запитання, як це робиться, наприклад, на приватній консультації, як це проходить у мене чи в будь-кого, до кого ви звертаєтесь, з візових питань, з питань навчання і так далі, і тому подібне. Навіть коли ви йдете до УУ Вайледера у вашій комуні, там все одно вам будуть ставити питання якісь уточнюючі для того, щоб вам правильно вказати якийсь шлях. Так? І е, тут <clears throat> щодо СІРІ, щодо міграційної це не стосується. Вони відповідають загально, загально на загальні запитання. От я зараз наведу приклади, які ж були е, питання, які люди ставили в СІРІ і отримували абсолютно нерелевантну відповідь. Тобто ця відповідь описує загальні правила, але вона не є вичерпаною, чи вона не є корисною у випадку саме у тих людей, які дзвонили і ставили ці запитання. Перше питання стосувалося видачі візи з прив'язки до навчання. Людина озвучила, що вона збирається поступати, чи вже поступила на професію з позитив списку, чи достатньо цього буде для того, щоб отримати візу з прив'язки до навчання. Ну і оператор СІРІ відповів, зрозуміло, що ні, це, це не єдина умова, тобто одні, одного цього явно недостатньо. Чому так?
Тому що насправді те, що я вам озвучую у групах, в моїх статтях, в посібниках, у відео і так далі, це те, що стосується вас. Я вам далеко не завжди розказую ці величезні громіздкі правила, коли я точно знаю, що для вас це нерелевантне. Іноді навіть мої розповіді чи статті виходять громісткими, ну, тому що такі правила, так, там багато різних, але якщо і так далі. Але я все одно обмежую це тією інформацією, яка релевантна саме для українців, переважно для тих, хто тут знаходиться на ес ел один в Данії. Але якщо говорити про загальне правило, а саме загальне правило озвучує працівник СІРІ, не знаючи, хто ви, що ви, яка у вас ситуація, ну а ви, відповідно, цих своїх деталей не згадуєте. Так от, загальне правило звучить таким чином, що якщо особа, яка має певні типи віз, а під певними типами віз теж далеко не кожна віза, розуміється, туди входять біженство, туди входять особливий статус українців, особливий статус афганців, воз'єднання та супровід. От якщо людина на одному з цих п'яти типів візи поступає на якусь освіту, яка знаходиться у позитив списку, верніше, не, не освіта знаходиться в позитив списку, списку, а навіть так, що освіта може дати шанс влаштуватися на роботу за позитив списком, навіть ось так, так? То така людина може отримати візу з прив'язки до навчання за умови, що її поточний дозвіл не може бути продовжений. Тобто, якщо мова йде про людину, наприклад, на супровіді або на воз'єднанні, просто так податися на таку візу з прив'язки до навчання вона не може. Тут умовою буде, що її шлюб припиняється і їй не можуть продовжити дозвіл на проживання, їй приходить з міграційної чи СІРІ, в залежності від того, чи це воз'єднання, чи це супровід, і приходить лист, що все, шановний, твій дозвіл анульовується з такого-то числа, от в тебе такий-такий термін для того, щоб залишити територію Данії. І от в такому випадку людина може бігти і подаватися на оцю візу з прив'язки до навчання за умови, що вона навчається на якийсь фах з позитив списку. Ось так. Але тут саме важливо звернути увагу, що особи, які перебувають в Данії на підставі закону про особливий статус українців і закону про особливий статус афганців, мають право подавати на цю візу з прив'язки до навчання у будь-який момент, тому що в нас завжди написано, що ваш дозвіл діє до такого-то числа і все, ми не можемо продовжувати цей дозвіл самостійно. Тобто в нас трішечки інші закони регулюють наш статус на перебування. Ну, знову таки, я кажу, наш, не наш, а ваш, так, як в операції, <laughs> тому що в мене якраз інший тип візи.
Тобто, коли ми е, дзвонимо до СІРІ і кажемо, чи можна отримати візу з прив'язки до навчання, якщо я е, вчуся на професію з позитив списку, то відповідь, отака загальна відповідь за загальними правилами буде ні. Це правильно, тому що є ще умова, що ваш поточний дозвіл на проживання припиняється. Ну і крім того, ще існує ціла купа віз, які не входять до цього списку. списку. Наприклад, якщо ви були на робочій візі і пішли кудись навчатися, то е, також візу з прив'язки до навчання ви не отримаєте, навіть якщо ваша робочка анулюється. Тобто тут багато різних нюансів. Але якщо ви кажете, я тут зараз перебуваю в Данії на ес ел один і поступив на професію з позитив списку, чи можу я отримати візу з прив'язки до навчання? Тоді відповідь буде так, тому що ви назвали обставину, яка є виключенням з загального правила. Так? І тоді вам оператор СІРІ надасть правильну відповідь, яка стосується саме вашого випадку. Але вгадати без того, що ви самі своїм ротом озвучите цю обставину, оператор СІРІ не може. І також він не буде вам проводити лекцію, розписувати загальні правила, що якщо так, то так, якщо етак, то етак і так далі. Так, на конкретне запитання, конкретна відповідь. Друге питання, яке е, теж мені поставили в групі, і я надала відповідь. Потім людина написала, інша людина прокоментувала, що дзвонила до СІРІ, їй надали протилежну відповідь. Це питання стосувалося можливості відкрити візу для гімназичної освіти, а саме візу для навчання у ай бі. Я сказала ні, ви таку візу не отримаєте. Ну, знов-таки, я надала неправильну відповідь, якщо говорити з точки зору загальних правил, але якщо говорити про підтекст, <laughs> так, цього запитання, то я надала правильну відповідь, тому що насправді людина запитує, ну я знаю, що більшість тих, хто в мене в групі підписаний, їх не цікавить просто віза якась тимчасова, їх цікавить можливість отримання е, довготривалого дозволу, тобто можливості залишитися в Данії. Так? І ось тут якраз такий момент, у мене є стаття, до речі, про, в посібниках в групі про освіту, про різні навчальні візи, які існували в Данії. Ця стаття була ще до двадцять другого року написана, так? Тобто туди ще додалася оця віза з прив'язки до навчання, якої раніше не було.
То там написано, що так, є віза для гімназичної освіти, але це віза обміну, вона надається лише на рік. І умовою є те, що особа або десь вже навчається в якійсь гімназії за кордоном, не в Данії, і їде по обміну на один семестр або максимум на два, тобто максимум на рік. Або ж якщо людина починає навчання в Данії, подає на отаку візу з прив'язки, верніше, за обмін, вибачте, за, для отримання гімназичної освіти. Але для того, щоб їй таку візу надали, їй потрібно довести, що вона продовжить своє навчання у іншій країні. Тобто їй треба надати документацію про те, що вона зарахована на гімназичне навчання в іншій країні, і ось вона продовжить після першого року, тобто другий рік вона вже буде навчатися десь в іншій країні. Ну і зрозуміло, що е, тут, коли людина мене запитує в моїй групі е, про можливість отримати, отримати візу для гімназичної освіти, то мова не йде про те, що вона збирається їхати до України і продовжувати навчання там. Так? І тому я кажу ні, тому що я розумію обставини цієї справи. Але знову-таки, коли ви дзвоните до СІРІ, то вам скажуть, так, ви можете отримати таку візу, і якщо ви спитаєте, на який термін, вам чесно скажуть, що на один рік ви таку візу отримати можете. Ну і якщо ви будете ставити питання, які умови, що мені потрібно надати, то вам озвучать те, що я сказала, так, що вам потрібно задокументувати, що ви або закінчуєте навчання в Данії, так, десь в іншому місці розпочали, і ви приїхали на останній рік до Данії, або ж ви тут його продовжуєте, або розпочинаєте, але решту навчання будете проводити за кордоном. Ось такі моменти. Це далеко не єдині приклади. Я думаю, що можна перелічувати до, <laughs> до несхочу, буде дуже-дуже довге відео. Але що тут я хочу вам сказати, що дуже важливо не плутати приватну консультацію, де конкретно розбирається ваша справа, і консультант витрачає багато часу для того, щоб поставити вам уточнюючі запитання і з'ясувати всю інформацію, яка вам може змінити рішення вашої справи ось, ну, докорінним чином. Правила в Данії дуже заплутані. Коли ви дзвоните до консультанта СІРІ або міграційної, то тут швидка відповідь на швидке запитання. Тут не будуть розбирати вашу справу, не будуть вам ставити оці уточнюючі запитання, якщо ви самі не надасте таку інформацію. Оце важливо знати і важливо пам'ятати. Дзвінки до міграційної, дзвінки до СІРІ – це класний інструмент, але я вам раджу його використовувати після того, як ви прочитали загальні правила, наприклад, на тому самому New Denmark або В іншому офіційному джерелі, і якщо ви з чимось не розібралися, і вже тоді поставити якесь уточнююче запитання консультанту з СІРІ або міграційної. Ну, в мене були такі випадки, коли я сама дзвонила до СІРІ або до міграційної і так підвишувала. <laughs> Я спочатку дивилася Нью Денвер, потім відкривала закон, не могла там знайти відповідь, і просто от якийсь момент, який чітко не прописаний. Так, я дзвоню до СІРІ, вони там зависають, а я спитаю колегу. І десь зникає хвилин на п'ять, потім приходить. І якийсь там колега, в якого двадцять років стажу, <laughs> йому підказав, так що це питання вирішується ось так і ось так. Тому це не так просто, як здається, просто подзвонити і поставити запитання. І знов-таки тут дуже важко вгадати, що матиме значення, що не матиме значення. І іноді може бути таке, що ви десь щось чули, в якомусь чаті прочитали, це взагалі не відповідає дійсності, і казати, а ось я чув, що це можливо, це нічим вам не допоможе, так, тому що це повністю <laughs> неправда. А з іншого боку, може бути таке, що те, що ви чули, стосується якогось виняткового випадку, так, і тоді, якщо ви саме таку важливу обставину, так, озвучите, то вам нададуть геть іншу відповідь, ніж загальна відповідь. Все, це те, що я хотіла вам сказати на сьогодні. Я знов-таки наголошую, що це дуже круто, що українці починають дзвонити самостійно до СІРІ, ставити такі запитання, але треба все ж таки чітко формулювати наш запит. Все, всім дякую за увагу, побачимось в наступних відео, всім па-па!